О 10 ранку шахтарі йдуть до Офісу президента, тримають плакат з написом «Ні знищенню уранової галузі». На протест вийшли, щоб підприємству для подальшої роботи виділили дотацію з державного бюджету для покриття витрат на виробництво уранового концентрату, розповів голова профспілки працівників Дмитро Бондарєв.
З 2020 року, з грудня місяця, шахтарі неодноразово зверталися і до керівництва нашої держави, і до керівництва профільних міністерств з тим, щоб вирішили нашу проблему. Але вона ніяким чином не вирішувалась. Вже в квітні місяці депутати розробили законопроект 5201 про те, щоб виділити кошти з держави в розмірі 2,2 мільярда гривень. Бо з того часу ми дуже великі згенерували борги, і виникла загроза знову зупинки нашого підприємства. Чомусь комітет енергетичний при Верховній Раді дуже затягнув цей законопроект і розгляд законопроекту, і пан Герус тільки вчора його підписав.
До протестувальників вийшов перший заступник міністра енергетики Юрій Власенко. Сказав, що вимоги протестувальників виконають до наступного вівторка. О другій дня гірники протестували перед Кабінетом міністрів.
Щоб моя праця була достойно оплачувана, щоб був достойний соцпакет, щоб своєчасно виплачували авансові платежі, заробітну плату, щоб люди не тікали з підприємства, а приходили на підприємство і працювали на благо нашої країни. Тому що наша праця – це енергетична незалежність нашої країни.
Вчора на рахунки підприємства надійшли 200 мільйонів гривень від компанії «Енергоатом» і шахти відновили роботу, каже Дмитро Бондарєв.
Борги по зарплаті були вчора і на вчорашній день. І це було 129 мільйонів гривень, але є майбутнє, і це 22 червня, коли потрібно буде знову ж виплачувати аванс робітникам. Коли провели акцію протесту і об'явили, що вона буде безстрокова, ця акція протесту, то перерахували спочатку квітень частину, потім 28% травня заборгованості, потім до вечора, до 6 години вечора закрили повністю всю заборгованість, але ще не всі відпускні. Сьогодні підприємство не має можливості стабільно працювати до кінця місяця, так як вже використало майже всі кошти. Якщо 22 числа підніметься питання виплати авансу, то аванс людям не буде виплачений, але ми працюємо. І ми вже майже банкроти, так як на сьогоднішній день більше 900 мільйонів гривень ми згенерували боргу. Під Офіс президента був перший заступник міністра енергетики і Власенка, який повідомив про те, що вони все роблять, що в їхніх силах. Чекайте. Ну а що нам чекати, коли підприємство вже майже зупинилося?
Нагадаю, вчора гірники перекрили дорогу біля села Бережинка Кропивницького району у напрямку Кривого Рогу. Протестували 4 години. Сьогодні у Києві акція протесту тривала до 15-ї години. Антоніна Крейтор, новини на Суспільному.